Добрий день, Харків. Співчуваю. Співчуваю рідним загиблих і співчуваю постраждалим. Сьогодні неділя, сьогодні велике церковне свято Троїця. Я їду в Троїцький храм міста, міста Одеси. Зараз йду на маршрутку. Ніколи там ще не була, але хочу потрапити. Я вже у храмі. Служба розпочнеться о дев'ятій, тому у мене є час для того, щоб показати вам. Це невеличкий храм, такий затишний, уже розкидані гілочки трави на підлозі. Свято Трійце – це зелені свята. Ось такий невеличкий храм, подивіться.
Самі себе один одного і все життя наше Христу Богу віддамо.
Зараз уже відбувається служба, на якій згадуються усі події біблійні, які передували цьому святу, святу Трійці.
Бо Твоя держава і Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас.
Після служби священник виконав обряд єлеопомазання усіх вірян, тобто кожному на лобі хрестиком намазано священним маслом.
Серце чисте і смиренне, Господь, не відкине. Господи, благослови, Господи, спаси, Господи, заступи і перемогою український народ наш благослови. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. І все наповняє, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імені Твоєго ради.
Після служби священник освячує принесені людьми зелень, гілочки і квіти, які приносяться для освячення у церкві на Трійцю. Тому Трійця називається Зеленою неділею, зелені свята. Подивіться, скільки людей зібралося для того, щоб освятити свої зелені гілочки. І я вітаю вас з цим прекрасним світлим святом Трійцею. Бажаю вам любові, щастя, злагоди і, і, звичайно ж, перемоги. Всього найкращого і до нових зустрічей на моєму каналі Наталії Височиної.